З урахуванням антикризових законів, що прийняв парламент, обласний бюджет Чернігівщини зазнає суттєвих змін. Як і у всій країні, кошторис буде дуже економним. Переважна більшість програм цього року так і залишиться на папері. Уряд планує урізати для Чернігівщини державні дотації, тож області треба буде розраховувати на власні сили. Якщо ж Чернігівщину залишать наодинці зі своїми проблемами, обласна рада вважає за потрібне перебрати на себе повноваження розпоряджатися власними грошима.
Нас очікує прийняття обласного бюджету в новій редакції. Будуть зменшені на 8 мільйонів 100 тисяч, 8 мільйонів 183 тисячі власні доходи. Нам буде зменшено на 15 мільйонів 585 тисяч дотація вирівнювання, і ми повинні відповідним чином на 23 мільйона 768 тисяч зменшити видатки по відповідним галузям.
Якщо ви залишає нас держава наодинці, то тоді делегуйте нам право управляти і віддайте гроші. Я чому поставив це питання? Щоб ми готувалися з вами, щоб ми знали правду і були готові відстоювати інтереси нашого Чернігівського краю. І психологічно, і морально, і політично.